Авто для справжніх шкодників, дуже хороша, красива, надійна, хазяйська Skoda Octavia A п'ять дві тисячі дев'ятого року за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів. Має вона двісті сорок вісім тисяч кілометрів пробігу, дуже надійний один і шість дизельний двигун та механічну коробку передач. Має дуже гарний вигляд, пригнаний з Європи, є пару косметичних підкрасів. Авто має невеликий розхід, по трасі чотири, по місту чотири і п'ять. Ну, пропоную розглянути його із середини. Авто на максимальній комплектації, салон тут тканевий, з ручним регулюванням сидінь передніх. Так, тут у нас центральний підлокотник, замок, підкурювач, також є підстаканники, п'ятиступенева механічна коробка, двохзонний клімат, є підігріви усіх сидінь, така ось магнітола, мультикермо, є круїз-контроль, датчик дощу, регулювання дзеркал з підігрівом, електроскладання, електропакет. Так, ось так салончик виглядає ззаді, є тут підлокотник. Ну і ось так виглядають підігріви задніх сидінь. Ну і звичайно, що в багажнику в універсалі дуже-дуже багато місця. А я вас запрошую на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних. Це авто ви можете вже придбати за ціною дві тисячі шістсот доларів, і це перший внесок на умовах лізингу. Також можете оформити в кредит. У нас ви можете це все зробити дуже швидко. Ну а за більш детальною інформацією завітайте до нас особисто на авторинок або телефонуйте нам чи пишіть у коментарі.